Усім привіт! Благодійна організація «Чую серцем» розпочала свою програму на Міжнародний тиждень глухих та жестової мови. Сьогоднішня наша програма перегляду фільму «Глуха». Зараз наша спільнота глухих від молоді до літніх людей переглядають фільм «Історія між двома світами. Мати глуха, батько чуючий, спільне виховання новонародженої дитини». Дуже цікаво. У кожної глухої людини різні проблеми. Це важливо висвітлювати таку тематику фільму про глухий світ. Хочемо подякувати кінотеатру «Жовтень» за надання двадцять квитків для наших глухих людей. Всі зараз переглядають. Ходімо подивимось. А скажу одне, що стосунки між глухими та чуючими не завжди ладнаються. Перегляд фільму нагадав мою маму. А коли глуха людина перебуває серед чуючих, де обмін інформацією швидка, то моя мама розгублена була, аналогічна ситуація головної героїні. Дякую, що запросили на перегляд фільму. Дякую, «Чую серцем», за перегляд.